Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи, піднявши руки, спинити море труднощів. Заснути і сном мерців сказати: ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба здійснити бажане. Померти. Ні, заснути, заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок? Що створює трагедію життя? Хто стерпить штурхани і кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні, коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом? Хто терпіти буде тягар свого солоного життя, якби не страх? А що там після смерті? Країна невідома, та межа, за якою вороття немає. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість – млявих дум відбиток, а вчинки вияв миті нетривкої. Тож все на світі лиш омана, що губить назву дії. Ти тепер, Офеліє, квіт ніжний, німфо, знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш.